Суспільно-політична платформа «Intervizor» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про дипломатичні візити нашого президента Володимира Зеленського, про результати телефонної розмови Дональда Трампа та, знову ж таки, нашого президента Зеленського, яка змінила все. Ну і про відбудову нашої держави, про що будуть спілкуватися наші партнери на конференції по відновленню нашої держави у Римі. Будемо розпитувати та цікавитися думок у нашого гостя Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, а також керівник Міжнародної асоціації малих громад, з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, радий вас вітати на «Інтервізорі». Слава Україні!
Вітаю, друже, вітаю всіх наших шановних глядачів і героям слава.
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу з паном Олексієм розмову своєю вподобайкою. Ну і загалом дуже вдячні вам за вашу активність під відео у коментарях та дякуємо за те, що підписуєтесь на нашу платформу. Ми розпочинаємо. Ну і розпочати хотів би, пане Олексію, з того, що запитаю у вас, які ваші враження після останніх візитів, яких було, направду, дуже багато, нашого президента до Данії, до Швейцарії, і які очікування від візиту до Риму?
Ну, направду, трішки візити це були різні, от, але так чи інакше вони направлені на одне, на досягнення більшої стійкості для України. Тому що, наприклад, в Данію був більший візит направлений, скажімо так, на, на створення спільної системи координат, саме безпекової, з Європейським Союзом. І, до речі, не тільки під час візиту в Данії наш президент Володимир Зеленський повідомив про те, що вже укладені перші договори з підприємством військово-промислового комплексу зі Сполучених Штатів Америки. Зі Швейцарією зустріч, ну, скажімо так, по, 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 тем, по, по тематиці Швейцарії зустріч була трішки інша, вона більше була направлена на, на відновлення і на гуманітарні проекти. Якраз от абсолютно вона лягла в сенсі підготовки до великого саміту з відновлення, який буде відбуватися вже буквально найближчі дні в Римі. Швейцарія, до речі, досить серйозну суму змогла акумулювати на, на пріоритетні для себе проекти. Саме, ще раз повторюю, в гуманітарній сфері, так було озвучено в, по офіційним каналам, але сума це близько шести мільярдів євро. Чим, да, знову ж таки, там була сума в фунтах стерлінгах, але от в, в, в переводі на, на, на долари, на євро, це десь близько шести мільярдів. Це дуже серйозна Це дуже серйозна сума. Вот. І причому, ще раз підкреслю, вона, скажімо, вже вивірена і збалансована у підготовчій роботі з швейцарською стороною, яка була до цього. Тобто не це не та історія, як була раніше, коли в Лугано на перший саміт по відновленню прилетіла Україна, зібрали проекти по сусекам, які були в Кабінеті міністрів за там роки, навіть в тому числі президента, і там сформували якісь там на великий пул запитів, ну, для європейських партнерів там інвестиційних. Ні, ця історія і тоді не видавалась перспективною, відверто кажучи, і зараз через призму наших європейсько-інтеграційних перспектив було очевидно, що йти потрібно буде від зворотнього, а саме від партнер, від потреб наших європейських партнерів, і що економіка і кластери економіки нашої на, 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 в Україні, кластери економіки післявоєнної, вони будуть значно відрізнятися від тих кластерів, які були відповідно до війни. І от повертаючись знову ж таки до, до візиту в Данію, до цього, я нагадаю, знову ж таки відбулось багато розмов на саміті НАТО в Гаазі, які проводив не тільки наш президент, але вся наша делегація. Цей кластер, про який я щойно казав, економічний, це саме кластер а, озброєння спільних підприємств військових з нашими стратегічними партнерами. Він є і буде з великою вірогідністю зараз тим а, ключовим кластером, який буде, скажімо, вести економіку України як під час війни, так і, відповідно, після її завершення. Тому що Україна дає зараз найбільші можливості для виробників зброї в плані апробації зброї. А якщо ця зброя опробовується в реальних умовах, тим паче в таких компонентах, якби безпілотні системи, наприклад, Україна може дійсно разом з, з ресурсами фінансово з боку інвесторів і технологічними десь складовими сформувати дуже непоганий тандем і виробити дуже конкурентну продукцію військову на світових ринках. Тому зараз, от резюмуючи, підводячи певний підсумок до вашого запитання, Україна йде зараз, по суті, двома шляхами. Перший шлях, він концентрувався якраз навколо саміту НАТО в Гаазі, і це, скажімо, формулювання спільного кластеру військово-промислового комплексу України та партнерів. І от зустріч в Данії – це якби його продовження, навіть враховуючи, що ця так звана датська модель Коли а, наші партнери передають Україні гроші, а для потреб Збройних сил України виробляється це все в Україні безпосередньо, що значно знижує ціну, ціну питання і вдвічі, втричі збільшує, відповідно, саму підтримку в вигляді озброєння. І ця датська модель зараз, по суті, масштабувалася на багато а, прикладів взаємовідносин з іншими нашими західними партнерами. Но друга, другий вектор – це, звичайно, підготовка до римського саміту з відновлення, і ця, і ця зустріч швейцарською делегацією, це якраз відбувається в межах цієї підготовки. Що там буде? Я глибоко переконаний, що там за два дні будуть обговорюватись цілий ряд пріоритетів по відновленню України, але буде знаходитися якась золота середина. Тобто не просто відновлювати все те, що в Україні було до війни, а відновлювати перш за все те, європейські наші партнери захочуть, в чому буде відповідно їхній стратегічний інтерес, оскільки економіка України буде частиною великої економіки Європейського Союзу, і вони вже прорахували, які галузі, ну, потребують підсилення, які, відповідно, там, наприклад, логістика, да, на стабілізації, ну, а які більше будуть, скажімо, фінансуватись з бюджету України безпосередньо. Але кількість проєктів і їх суми можуть бути досить значними. Але знову ж таки потрібно бути реалістами, що більшість з цих цивільних проєктів по відновленню України буде профінансована вже після завершення війни. Тобто будуть такі, що, скажімо, зможуть принести профіт тут і зараз, ну такі також будуть проекти гуманітарного змісту, але переважно більше, звичайно, для того, щоб, ну, максимально зменшити ризики на їх знищення росіянами, будуть профінансовані вже, ну, як мінімум, після досягнення стійкого перемир'я.
Ну, а ми бачимо, що наш президент Зеленський робить все для того, аби цей мир настав якомога швидше. У себе в телеграм-каналі він навіть зазначив, що цей тиждень буде присвячений пришвидшенню кінця цієї великої війни, ну і процесу відбудови нашої України вже після завершення цієї війни. Як мені здається, я дуже хочу сподіватися, пане Олексію, що потім через роки, можливо, саме цей тиждень, саме цей місяць літа будуть визначати як щось таке знаменне, щось таке змінне, щось таке, що зломило хід цієї війни, тому що я бачу зміну риторики багатьох наших партнерів, багатьох очільників різних держав, міністрів, міністрів закордонних справ. От, власне, ми бачимо, що риторика у Дональда Трампа трішечки міняється, як мені видається, на нашу користь. Ми бачимо, що очільник або генсек НАТО Марк Рютте також більш різко почав висловлюватися стосовно росіян. Тобто ворога вже не так бояться, як це було раніше. Ну і, власне, у Данії, наскільки ми пам'ятаємо, президент підписав контракт із однією із американських, саме американських компаній на закупівлю та виробництво дронів, які в тому числі можуть використовуватися як перехоплювачі засобів ураження Російської Федерації. Як мені здається, це також нова сторінка цієї війни. І саме те, що це підписується з американською компанією, також багато що означає. Ми знаємо Трампа як людину з бізнеса. Чи може це прив'язати або імплементувати Україну у фінансову модель не лише Європи, але й Сполучених Штатів так, аби їм потім було, ну, важче піти від нас в плані підтримки допомоги у майбутньому, пане Олексію?
А, ну так, я, в принципі, готовий розділити ваш е, обережний оптимізм, <laughs> ну, назвемо це так. От. Але я не відчуваю, що якимось чином цей тиждень стане, а, ну, таким прям незворотнім для того, щоб кожен із нас відчув дійсно, що Україна наближається до нашої перемоги. Мені мені видається, що все ж таки це такий певний накопичувальний ефект, а дійсно зустріч в Римі з питань відновлення, до речі, ми вже з вами визначили, що там будуть багато говорити і про спільне В П К, і про спільне підприємства з нашими західними партнерами, буде черговою точкою підсилення на шляху дійсно для досягнення нашої успішної європейської інтеграції, а там являється, там в тому числі закладений шлях і ключ до нашого успіху.
Пане Олексію?
Важливо для нас дійсно інвестиції, інвестори, вони максимально глибоко заходили в економічні кластери України. Це важливо тому, в тому числі, що тоді саме бізнес, саме економічна складова буде лобіювати і підстягувати політичну складову що Україні потрібно не просто продовжувати допомагати, а збільшувати допомогу, щоб ці інвестиції були як наслідок виграшні. Для нас абсолютно не секрет, і це можна подивитися десь в ретроспективу воюючих країн по всьому, по всім, по всьому світі, що коли в країні завершується війна, особливо якщо це ми можемо змоделювати Україна, яка десь на логістичному роздоріжжі між Азією та Європою, яка межує з Європейським Союзом, завжди буде економічний бум. Ми це можемо з вами навіть закритими очима спрогнозувати. Тобто я навіть не виключаю, що В В П в післявоєнний рік України може дуже різко зрости і зрости одночасно, причому навіть там в два з половиною-три рази. Потім вже буде важче, скажімо, його піднімати. Але от наскільки ми зараз закладемо прямо сьогодні, навіть під час війни, цей економічний фундамент, то настільки Україна зможе швидко вистрибнути, відповідно, зі свого такого воєнного, воєнно-рецесійного стану, в якому вона зараз знаходиться. Тому зараз применшувати значення цю, цього саміту в Римі по відновленню України точно не потрібно. Європа вже по доктринальним документам вважає Україну частиною власної безпеки, безпекової інфраструктури, готова вкладатись в нас інвестиціями в спільне підприємства, особливо в військово-промисловому комплексі. За це потрібно чіплятися і масштабувати, відповідно, на інші галузі, щоб дійсно європейські інвестори розуміли, що Україна – це дуже заманливий об'єкт для інвестицій, що зараз точка входу вона не така, ну, дорога, от, а як тільки буде припинення вогню і тим паче настане мир, точка входу ця буде значно-значно дорожче. А отже, зараз можна дуже вигідно, ну, проінвестувати а, в дуже багато галузей України, починаючи від там добичі, металургії, сільського господарства, логістика, портової інфраструктури і так далі, тому подібне. А це галузі одні з найбільш рентабельніших не тільки в Європі, але й у світі.
Пане Олексію, але що стосується відбудови, звісно, що хочеться, аби відбудовувати було не так багато нашим партнерам та Україні по завершенню цієї війни, а для цього нам потрібні системи П П О, які допомагають зменшити ризики знищення інфраструктурних об'єктів в Україні та просто звичайних будинків в тому числі. І тут до вас питання. Один із треків, яким особисто займається Верховний Головнокомандувач, це трек створення коаліції охочих, коаліції, яка буде підтримувати нас системами «Patriot», тими рідкісними системами, які можуть збивати балістику Російської Федерації.
Трамп, ну от начебто останніми тижнями, от останніми днями навіть все впевненіше і впевненіше говорить про те, що подумаю, відправимо, побачимо, порахуємо, подивимось, так? А, при тому, що Axios каже, що Трамп не настільки рішуче налаштований, а просто планує запропонувати німцям продати Україні одну з американських установок, яка розташовується саме в Федеративній Республіці Німеччина. То чому довіряти інсайдам американських ЗМІ чи словам чинного президента США?
Ну, звичайно, зараз для нас питання е, систем П В О і особливо Патріотів, які, як ви абсолютно влучно сказали, унікальні системи, які успішно борються з російською балістикою, для нас воно є ключовим та визначальним. Особливо, коли Путин зараз безпрецедентно обстрілює мирні українські міста, звичайно, відповіддю в цілому не тільки Трампа, да, президента Сполучених Штатів, а й колективного Заходу має бути об'єднання навколо України. І зараз вже пішла інформація про відновлення цієї частини призупиненої номенклатури в Україну. Вже пішла повноцінна інформація про те, що Сполучені Штати навіть після розмови телефонної між Трампом та Зеленським уже дають ракети, перехоплювачі для систем Патріот. Я думаю, що це тільки перша, ну така перша ластівка, скажімо так. Ну, от, і з великою вирогідністю, коли навіть раніше ми з вами аналізували, що Трамп формулює, що ми зробимо все можливе, щоб допомогти вам системами Патріот, Трамп, звичайно, буде шукати до цього можливості в якійсь комбінаториці саме з європейськими партнерами. І от тепер, в принципі, нам стало трішки зрозуміліше, що Сполучені Штати готові піти на, на передачу самих ракет, ну тобто розхідників для систем Патріот, а от додаткові системи Патріот тут і зараз американці разом з нами проводять зустріч, перемовини відповідно з німцями для того, щоб вже найближчий час Україна отримала чергову систему Патріот. Я нагадаю, що для України, звичайно, однієї системи Патріот плюс замало. Наш президент казав в запиті відповідно до Трампа ще раніше, що для того, щоб накрити хоча б стратегічні об'єкти та мирні міста в Україні, потрібно ще плюс двадцять таких систем, і що європейці готові це профінансувати. Так от зараз Штати знаходять якісь такі цікаві комбінації. Вони кажуть, що ну окей, давайте ви не просто будете передавати, ну звертаючись до німців, да, в яких є ці системи, не просто будете передавати їх Україні, а давайте Ми дамо відповідний дозвіл на передачу, а Європейський Союз зі спільного фонду, можливо, з фонду НАТО, тут поки що немає публічної інформації остаточної з цього приводу, ніби викупить а, цю систему у Німеччини і, відповідно, разом зі Сполученими Штатами передадуть вже її Україні. Це нова схема, така раніше не використовувалась, але вона досить цікава з фінансової точки зору, тому що, ну, спільний котел, припустимо, да, або НАТО, або Європейського Союзу, це серйозна акумуляція коштів. Ну, а Німеччина не просто ж має віддавати свої системи Україні, вона має в тому числі і отримати якусь за це компенсацію. Так от виходить, що і Україна з системою Patriot, європейський бюджет по великому рахунку не сильно на ньому це не відобразиться. Німеччина зможе знову ж таки компенсувати собі цю систему Patriot, а Сполучені Штати також залишаються в плюсі, тому що ці кошти, скоріш за все, по домовленості попередній Німеччина знову ж таки інвестує в нову систему Patriot на, для військового виробництва в самих Сполучених Штатів Америки, і буде певне рефінансування. Ну, тобто переходить на іншу, на іншу модель підтримки України, от, скажімо, да, така за, західна коаліція, не просто давати на Україні те, що давно залежалось на складах. Пам'ятаєте, як це було там з, саме, з тими самими там Бредлі і, і деякими там Хаммерами, досить вже такими віковими, і тими, тими системами, які там, по суті, вже, можливо, десь готувались до утилізації, там, вісімдесятих років. Тобто передавали Україні дуже часто те, що потрібно було нам, але не з нових фондів, а вже з тих фондів, які десь не сильно то було і шкода. То тепер дійсно по цим новим формулам, новим комбінаціям, коли і Європа розуміє, навіщо Україна зараз їй потрібна, що Європа зацікавлена в інтеграції України і з тому, щоб Україна стояла, і, відповідно, не, не через те, що дуже, навіть як мене полюбляє Україну, а саме через те, що Європа боїться вторгнення росіян на її територію і розуміє, чітко усвідомлює, що Україна для цього їй виграє час. І от в цій якраз новій комбінаториці зараз і буде вибудовуватись, до речі, на спілкування в Римі як пріоритети для відновлення, так і пріоритети для напрацювання спільного з Заходом з такої екосистеми військово-промислового комплексу. До речі, ви згадали дуже правильно на країни коаліції охочих, які, до речі, сформувалася ця нова інституція для того, щоб допомогти Україні, щоб ввести миротворчий контингент, після завершення бойових дій, в тому числі там сформувати моніторингову місію, але не тільки. Глобально ця інституція створена для замінника Сполучених Штатів Америки, ефективного замінника, коли гіпотетично з часом зменшиться роль Штатів в забезпеченні європейської безпеки, якраз країни коаліції охочих мають на себе цю ініціативу перебрати. Так от, зустрічаються в Лондоні країни коаліції охочих, частина з них буде лідерів, буде в Римі знаходитись, а частина, відповідно, в Лондоні, і буде спільна конференція між Лондоном та Римом за участю, в тому числі, і перш за все, мабуть, нашого президента Володимира Зеленського. Тобто ці два вектора, про які ми з вами говоримо оцю, цей ефір, вони якраз під час Римської конференції будуть переплітатись в двох, відповідно, площинах, як в економічній, так і в безпековій. Це дуже, ну, цікава конфігурація, якої, знову ж таки, раніше не було, яка буде зараз, ну, продемонструвати, в тому числі західним країнам, єдність навколо України, об'єднання. Но Російській Федерації також має бути дуже чіткий сигнал, що Захід буде підтримувати Україну ще краще, відповідно, ніж робив це раніше, але трішки по-іншому.
Наостанок, пане Олексію, знаю, що припущення і прогнози – це справа дуже невдячна, невдячна, при тому, що розуміючи от весь обсяг, об'єми даних, які ви щодня, напевно, що якщо не щогодини, споживаєте і аналізуєте, все ж таки у вас запитаю, от оці всі чутки про зміну посла Оксани Маркарової, посла України у Сполучених Штатах Америки. Ну, власне, це вже не чутки, президент офіційно начебто повідомив пані Маркаровій про те, що готується її заміна. А про те, хто буде новим послом у Штатах, чи знаєте ви щось і чи є сенс зараз прогнозувати на місце Маркарової Шмигаля, Точицького, Жовкову і так далі? Ну, зважаючи на те, що до Маркарової у республіканців претензії вже давно, чи можна це розглядати як один із засобів потепління відносин України та Сполучених Штатів Америки, якщо запропонувати на розгляд Трампа одразу ж кілька кандидатур, аби він обрав зручного для себе і аби ми всі нарешті видохнули? Чи може бути таке?
Дійсно, ще після виграшу Трампом виборів питання по Маркаровій ще наприкінці грудня воно вже від пана Джонсона з Палати представників, керівника, голови, да, от, але якої Такого чіткого формулювання від Трампа в Сполучених Штатів не було. Як на мене, наша дипломатія дуже правильно зробила, виважено зробила, підійшла до цього питання, що не побігли одразу змінювати посла, а все ж таки дозволили цьому питанню, так би мовити, вистоятись. Да? Тому що все ж таки, да, пані Маркарова показала себе як непоганий комунікаційщик, як людина, яка знаходила необхідні двері, куди необхідно зайти з тим чи іншим питанням, як мінімум за адміністрації Байдена при демократах. В неї дійсно переважно зв'язки публічні саме з демократичним табором. От, але навіть зараз, навіть в цей досить складний період взаємовідносин України та Сполучених Штатів Америки вже за Трампа, коли він тільки формулює своє бачення зовнішньої політики, Маркарова також намагалася виконувати нормально свої функції. Зараз дійсно пішов конструктив в особистому спілкуванні між Зеленським та Трампом. Вони дійсно знаходять все більше і більше точок спільного дотику. Трамп все більше починає занурюватись в російсько-українську війну і розуміти направду, на кого потрібно тиснути для досягнення для себе зрозумілого політичного результату. І от десь в цьому, на цьому етапі дійсно, скоріш за все, пішли розмови про те, щоб комунікація між Україною та Сполученими Штатами була максимально прямою та ефективною. Хто такий посол? Ну просто, да, посол – це людина, яка має донести саме політичну позицію держави, в даному випадку України, до політичної складової в країні, де вона представляє, тобто конкретних Сполучених Штатах Америки.
Зрозуміло. Угу.
Тобто, якщо в Маркарової немає серйозного доступу до республіканців, то вона і як посол не може виконувати свої функції належним чином. От враховуючи вище викладене, зараз так дійсно піде на серйозна комунікація з американською стороною відносно тієї людини, яка саме з політичної точки зору буде професійною, фаховою і буде розуміти, що відбувається, а з іншої сторони буде мати серйозний доступ до республіканців, до їхніх, відповідно, політичних можливостей, щоб доносити позицію України максимально швидко та без викривлень. Хто це буде по фамілії, мені здається, зараз поки що говорити зарано, а те, що на американській стороні будуть пропонувати різні кандидатури для того, щоб навіть на попередньому етапі зробити це, скажімо, вивіреним, да, я думаю, абсолютно правильно, тому що просто так призначити посла, то він просто може не пройти Автоматичної повністю цієї процедури з боку самих Сполучених Штатів Америки. От чому можуть бути проблеми.
Зрозуміло.
Тому питання це, ну, не швидке, але воно вже давно на часі.
Пане Олексій, дуже вдячний вам за цікаву розмову. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, а також керівник Міжнародної асоціації малих громад, з нами був на зв'язку. І вдячний вам, шановні глядачі, що були присутніми на цій розмові. Підтримуйте наші відео, підписуйтесь на нашу платформу. Ну а я, Павло Ковальчук, закликаю вас берегти себе та Україну всередині себе. До зустрічі.